Додавання в межах ста двоцифрових чисел без переходу через десяток. Починаємо додавати одиниці. п'ять одиниць та три одиниці буде вісім одиниць. Підписуємо під одиницями. три десятка та два десятка буде п'ять десятків, підписуємо під десятками. Отримали число п'ятдесят вісім. сорок та сімнадцять. Починаємо з одиниць. нуль та сім одиниць. Буде сім одиниць. Підписуємо під одиницями. чотири десятка та один десяток буде п'ять десятків. Підписуємо під десятками. Отримали число п'ятдесят сім. п'ятдесят один та сорок шість. Одна одиниця та шість одиниць буде сім одиниць. Підписуємо під одиницями. п'ять десятків та чотири десятки буде дев'ять десятків. Підписуємо під десятками. Отримали число дев'яносто сім.